Ароматно-пікантний соус песто. Готуємо. Що для цього нам знадобиться? Звичайно, листя базиліку. Саме листя, без їхніх гілочок. Всі пограмовки вкажу під відео, тому зберігайте, щоб не загубити. В чашу блендера. Помиті, просушені. Сюди. О, таке повненьке. Також нам потрібно кедрові горішки. Я їх попередньо обсмажила, щоб вони віддали ще більший аромат. Можна замінити на мигдаль, кешю або навіть грецький горіх. Сюди. Звичайно, пармезан і зубчик чеснику. Також сюди. І ще для кращого аромату я додам шкірочки, саме шкірочки, цедра. Я її тоненько зрізала, немає білої частини. Не зацепіть білу частину. Я її обрізала ножиком для чищення картоплі. Самий кращий варіант. І ці шкірочки, вони придадуть таку аромат ніжний, такий приємний. От він доповнює саме базилік. Тому сюди. В оригінальному соусі його немає, можете не давати. Звичайно, я додам сік лимона, приблизно дві чайних ложечки сюди. І два кубика льоду. Для чого нам кубики льоду? Це для того, щоб коли е, наш соус буде блендеритися, він не нагрівався ножами е, і наше листя зберігло колір, щоб він залишався таким красивим, гарним, а не тьмяним жухлим, я б так сказала. Все, пробиваємо блендером. А, як це пробиваємо? Ще олія. <laughs> Звичайно, оливкова олія. Сюди. Е, густину е, соуса ви можете е, коригувати саме олією. Якщо хочете рідше, додаєте більше олії, якщо е, не таким густим, менше олії. Все, і блендеримо. Ну все, наш соус готовий. Е, я ще додам дрібку солі. Сіль також додаєте за смаком. Ще разок проблендую. І буде все. Я забула за сіль просто. <laughs> Я згадала, коли вже витягла. Сіль також за смаком. І все. Тепер вже точно наш соус готовий. Е, термін зберігання соусу в холодильнику, е, в баночку покриваємо олійкою, е, приблизно сім днів. Якщо хочете термін до трьох місяців, то морозилку. Також можна пропастеризувати, звичайно. Наливаєте в баночки, легенько під кришечку і на п'ятнадцять хвилин, ну як тряпочку, як по стандарту, як наші бабусі робили, І тоді він може зберігатися до півроку. Де використовувати? Звичайно, це паста, це овочі поливати як заправка, це заправка до салатів, це також можна просто полити на канапки з сиром чи з авокадом, або просто на хлібчик і смакувати. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно.